Ось, друзі, крамниця ServAntik, бачите, світлофор, поворот на Головатого і наша красива крамниця. Заходьте, хто живе у Борисполі, приходьте, купуємо, продаємо предмети старовини. Так, друзі, привіз товар, новий товар до крамниці. Зараз Олена Васильівна буде все перетирати, фотографувати і виставляти на продаж. Друзі, також кого що цікавить, зв'язуйтесь зі мною, будемо домовлятися. Друзі, сьогоднішній приносив скупку. Доброго дня.
Ладно. Можна подивитися, що Проходьте, проходьте.
Так, так, нужно, нужно. Проходьте. Так, купив.
Оголошення дай я дам жіночці.
Купив ось такий. Угу.
Візьміть, будь ласка, ми скуповуємо.
Купив ось такий набір. Це у нас мельхіорові ложки. шість штук столові. І шість ножів. Узор класи-, класичний, так называемая эска. Кто в теме, тот понимает, о чем я говорю. В коробочке состояние новых. Купил за двести пятьдесят гривен. Также принесли жменьку часов. Так, ну это вообще как бы не особо интересные. Тут двое механических чоловічих, механічних годинників два. Ракета та Восток. Ну, теж таки під запчастини чи на под ремонт. І троє, три, три годинника е, позолота. Позолота тут у нас, кстати, такий, я ще подивлюсь, мені вперше зустрічається Слава цікавенька. І стан непоганий. Треба буде поставити батарейку та протестувати. Виглядає прям цікавенько. Ну і двоє жіночих позолота з браслетами. Купили все за триста гривень.
Також, друзі, зараз поїду до майстра годинкового. Декілька днів тестував, на п'ятнадцять хвилин е, поспішають. Зараз буду, буду їх, е, будем налаживать, настраивать точний ход. Тобто я вот так годинник не відправляю, поки не протестую. І не впевнюсь, що він на точному ходу. Друзі, ви часто питаєте мене, просите мене, щоб я засняв, що є в мене з фарфорових статуеток, з порцелянових статуеток. Ну, дивіться, дивіться, що є в наявності. Статуеток постійно в мене багато. Асортимент постійно оновлюється. Бачите, яка красива дівчинка. Це у нас старий Київ. На жаль, тут є трішечки пошкодження, бачите, приклеєн кусочок на голові. Так, тут в мене балеріни, балеріни. Бачите, скільки їх. Боксер ел еф зет. Кстати, ця статуетка, хто питав, а я свого поведу та й продам, не продана. Вона продається, друзі. Людина, яка виграла на Віоліті, оказалась как би непорядним покупцем та і не, і не викупила статуетку. Так що, друзі, вона буде продаватися в мене з крамниці або от комусь з вас залюбки віддам. Статуетка дуже рідкісна. Так, бачите, на любий смак є статуетки. Дівчата, хлопці. Бачите, певиця така є. Теж балеріни. Дуже рідкісна статуетка. Красива така. В своеобразном таком стиле.
Крута статуетка, вишивальщиця. Це у нас клеймо Старий Київ. Рання статуетка київського заводу. Але ж немає правого зап'ястя. Зап'ястя немає. У Снігурочки це теж рання статуетка, полонне. У зайця нема вух. Хто займається реставрацією, теж звертайтесь. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі, товарів, які я купую, і мої контакти. Так, ну це у мене кераміка. Роги, бачите, скільки їх. Коли людина принос, приносить такий рог і дивується, чому так дешево він коштує, ну, тому що в мене їх чотири штуки. Так, ну і тут такий звірінець. Куниці, коні, зайці, олені, лосі, барси, барани. Чого тут тільки немає. А на останній закупці, на останній закупці е, мені попалось от три півника ось таких солонки. А це в мене було три півника, це перечниця, бачите? Для перця. І якраз три, буде три пари. Попалось три солоночки. От якраз Олена Васильівна виставляє, бачите?
Новое поступление.
Три. Та я ж учора вже знімав, відео вже є на каналі. Бачите, тут от під, під солонки, під соль.
Какая прелесть.
Ось чим відрізняється. Тут шість, сім навіть дирочок, а тут одна під перчик, під перець.
Ну, це я вам вже знімав, вже виставив.
Село. А, с-
Не солоха, а одарка.
а я вічно село.
Одарка. Одарки в мене дві, без дефектів. Та парочка карась і одарка з пос-, з пошкодженнями, на жаль. От шукаю карася ціло, цілого, навіть два. Тепер потрібно два карася. Е, Кстати, эту пару з магазина, з крамниці дуже гарно купують. Вже дві пари продав. І люди постійно питають. Продав ось такого слоника. Продав на Віоліті за тисячу гривень. Представляєте, за тисячу гривень ось такий слоник. Ви спитаєте, щось, що ж в ньому такого цінного? Е, цінний тут матеріал. Матеріал тут е, такой особый вид пластика. Целлулоид. Целлулоид. И, и игрушки с целлулоида встречаются редко. Их коллекционируют. Также куклы, пупсики пользуются спросом. Так що продав за тисячу гривень ось такого слоніка. Хто постійно дивиться відео, пам'ятає, до мене приносила жіночка цей підсклянник. Я запропонував їй суму, вона сказала, можна я подумаю. Ще тут є в місті скупщики, може вона по них, у них спитала, скільки вони можуть дати, можуть дати. І в итоге от, пройшло декілька днів, вона принесла в скупку, і ми придбали прекрасний підсклянник. Да, точно говорят, что твое от тебя не уйдет. Так, мій е, друг Сергій, е, якось він... Та Сергіїв багато. Якось він задонатив солонку. Ну, така ситуація з цією солонкою, він спочатку купив її, а потім вирішив задонатити на З С У. Тобто вона в продажі, друзі. І також була така ложечка. Ложечку спочатку він е, залишив собі, ну потім от приніс також ложечку, друзі. Кому цікаво, сорок два грами продається за дві з половиною тисячі гривень.
Радянське срібло, внутрі золочення. Звертайтесь. Продав шістсот гривень на Віоліті. Продав на Etsy ось такий браслет. Це у нас біжутерія. Продав за тридцять, тридцять шість доларів. Друзі, є декілька є продажів. Продав ось таких оленей, оленів. Продав за двісті двадцять гривень. Бачите, на жаль, нема рогів. Є сколи. Так. Далі продав гру Nintendo. Декілька людей в мене її пита-, питали, скільки коштує. Продав за тисячу гривень. На аукціоні Віоліті людина вже сплатила. Немає тут батарейки та кришки. Бачите, тем, тим не менш, людина все ж таки купила за тисячу гривень. Підписник Андрій приніс деякі речі. Так, ось така колекція настольних медалей ювілейних. Тематика пограничні війська. Є навіть керамічна, В Ч К К Г Б. шістдесят років на захисті повітряного кордону вітчизни. Досить важка.
ка ге бе ес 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 ер, О ка пе пе, Київ. Ну, это, мне кажется, дембельское искусство. Дембеля раньше производили такие знаки. Это отдельный вид искусства. Так, і трішки є біжутерії. І є такий красивий комплект зі срібла. Це дев'ятсот двадцять п'ята проба. Сережки. Трішечки цепочок, ну це вже лом. Кільце. Маленький розмір. Так, ну якось так. Так, продав я на Etsy ось такий рюкзак. Тут е, такі средства гігієни, е, фляга, несесер, та й, по-моєму, все. Продав на Etsy за дев'яносто доларів. Продав трубу на сайті Violity за тисячу гривень. Сьогодні буду відправляти. Друзі, при розвантаженні знайшов ялинку. Е, якраз я її продав. Продав на Віоліті за п'ятсот гривень. Бачите, не знав, де вона є. От. Завдяки тому, що переїжджаю, знайшов одразу. п'ятсот гривень аукціон Віоліті. Продавав по фіксированій сумі. Ось така приємна продажа. Друзі, продав автівку. Ось такий москвич. Москвич брендірований. Є напис таксі.
Це у нас радянська моделька один к сорока трьом. Сделано в С С С Р, Москвич чотириста вісім. Немає задньої фари правої, а так в остальному цілий. Так, продав я його на Etsy за сто доларів. Це дуже гарна для нього, для нього ціна. Е, К порівнянню, на Віоліті він стояв в мене за тисячу двісті гривень і ніхто його не брав. От, а на Etsy людина сплатила ти- е, сто доларів. Е, Ще момент, там були пропозиції на Віоліті, вроді сімсот-вісімсот гривень. Е, От така різниця між сайтами українськими і українським покупцем та покупцем європейським, американським. Зараз подивлюсь, куди я її продав. сто доларів. Дуже гарна. Я би сказав, за цю автівку рекордна ціна. Тото, ти розумієш, ти мені заважаєш знімати відео? Розумієш чи ні? Ти щось знайшов пожувати? Тото, як справи? Як справи? Що там? Красавчик. Блін, Тото, що ти твориш? Друзі, залишити коментар та підписатися на канал для вас – це маленька дрібничка. І вам може казатися, що це не важливо, але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка З С У.